VoiceOver увімкнено, Chrome. Відвідано, посилання, вибрати, відвідан, відвідан, відвідано, посилання, перейти до контакту, кінець спи, кінець, відкрити корс, закрито кор, кінець, головний. Зараз рівень заголовка, рівень заголовка два, після оформлення замовлення, ми з форма для контактних даних одержувача, група. З прізвище, ім'я, по батькові одержувача, обов'язково, мінімум п'ять, В, Н, В, К, Мисюк. Зараз ви на Л, В, Е, Р, Г, Й, Сергій. Номер телефону одержувача, обов'язково. Код плюс триста вісімдесят вже введений, ще потрібно дев'ять цифр, спливне вікно меню, редагувати текст номер телефону. п'ять, шість, п'ять, чотири, сім, сім, чотири, три, чотири, п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів чотириста сімдесят сім тисяч чотириста тридцять чотири. Зараз ви на елементі текстове поле. Коментар до замовлення, не обов'язково. Максимум п'ятсот символів, редагувати текст. Зараз ви на кінець, форма для контактних даних одержувача, форма для організації доставки замовлення, група. З самовивіз з нашого магазину, М. Миколаїв, вулиця Сінна, двадцять три, безкоштовно, перемикач, один із п'яти. Таксі уклон по М. Миколаєву, перемикач, два із п'яти. Зараз ви на у відділення або поштомат нової пошти, перемикач, три із п'яти. Вибраний у відділення або поштомат нової пошти, кур'єром нової пошти, у відділення Укрпошти, введіть назву міста для нова пошта або виберіть зі списку О Б М К О Л А. Сиріль, розгорнутий список двадцять дев'ять елементів, вибрано доповнення, обов'язкове по вибрати Миколаїв, Миколаївська область, кнопка, група, список двадцять вісім елементів. Вибрати Миколаїв, Львівська, вибрати Миколаївка, Донецька область, кнопка, вибрати Миколаївка, Бер, вибрати Миколаївка, Білгород-Дністровський район, Одеська область, кнопка, група, Миколаївка, Білгород-Дністров, вампіри, Гу плюс замок вампірів, введення наша кава, оформлення замовлення вміст веб-сторінок. Вибрати пункт приймання видачі, до тридцяти кілограмів, вулиця Центральна, список два елементи. Вибрати пункт при... Закрити список пунктів видачі, кнопка. Зараз ви на елементі вибрати пункт приймання, пункт приймання видачі, наша кава, офо, наша, наша кава, офо, список три, зменшити кількість, кнопка, група. Накладеним плати, пункт приймання вид, вибрати пункт, закрити список пунктів вид, оплата на розрахунковий рахунок, Монобанк, перемикач, вибір способу оплати, група. Зараз ви на елементі група.
Оплата на розрахунковий рахунок. Накладеним платежем два відсотки від суми плюс двадцять гривень. Зірка оплата на розрахунковий рахунок. Монобанк здійснюється після того, як ви оформили замовлення і ми переконались, що усі товари є в наявності. Переконавшись, що ми можемо задовольнити ваші бажання, ми надсилаємо вам посилання на онлайн-оплату у ес ем ес чи месенджери. Зараз ви на елементі можна вибрати текст. Вибраний накладеним платежем два відсотки від суми плюс двадцять гривень, згідно з тарифами Нової пошти, перемикач два із два. Зараз ви на елементі можна вибрати список три елементи.
Colombia Supremo.
Еспресо, дві, видалити з корзини, триста шість, з, Д, з, С, Калам, крафто, каламбі, список три елемент, список товарів у корзині для замовлення, група. Зараз ви на елементі група. Список три елементи. Коламбія Супремо. Еспресо, двісті п'ятдесят грамів, група один із трьох, один із трьох. За крафтовий паперовий пакет із застібкою для зберігання розсипної кави, зображення Коламбія Супремо. За еспресо, двісті п'ятдесят грамів. Зменшити кількість, кнопка, група. Зараз ви на елементі кнопка, група. Щоб натиснути цю кнопку вісім, кількість, збільшити кількість, кнопка, група. триста шістдесят два кома п'ять гривень. Видалити з корзини, кнопка, зменшити кількість, кнопка, п'ять мин, скажи, декіль, скажена гречка. п'ять миндальних горішків, п'ять дріпів з гречаною кавою. Група два із трьох. Збільшити кількість, кнопка, група, скажена гречка. Видалити з корзини, кноп, список три елементи, комбуча африканське сонце, нуль кома три три мілілітрів. Чилі, папайя. Зменшити кі чотири, кі, збільшити кількість, видалити з корзини, кнопка, група. Підтвердити замовлення на дев'ять тисяч двадцять два гривень, кнопка, відвідано, посилання, повернутись на головну сторінку і продовжити покупку, ігнорування наступної клавіші, підтвердити замовлення на дев'ять тисяч двадцять два гривень, кнопка. Зараз в наша кава, оформлення замовлення, вміст веб-сторінок, замовлення відправлено. Зараз ви перебуваєте на елементі вміст веб-сторінок, усередині елемента група. Щоб увійти в цю веб-область, натисніть Control, Option, Shift, стрілка вниз, щоб група. Посилання, рів, вампіри, гу, VoiceOver, вимкнено.